Доброго ранку! Яка зараз пора року? Так, весна. А ти знаєш, який зараз весняний місяць? Так, другий весняний місяць – квітень. Як ти вважаєш, чому його так назвали? Тому, що в цей час квітне вся земля, пробивається перша травичка, набухають бруньки, з'являються перші листочки. Особливо красивий у квітневі дні фруктовий сад. Він нагадує справжню казку. Дерева милують око своїми квітучими кронами. Захоплення викликає кожне дерево. Здалеку може здатися, що сад вкритий снігом. Та зимові порівняння відганяє зелена трава та гучний гул бджіл. Це гаряча пора для цих комах. Бджоли збирають з квіток не тільки нектар, а й пилок, використовуючи його для розвитку бджолиної родини. Однією з перших зацвітає абрикоса. Вона розпускає свої бутони в квітні, коли ще прохолодна погода та бувають нічні заморозки. Зазвичай у час цвітіння абрикос погода псується, дмуть прохолодні вітри та йдуть дощі. За абрикосою в квітні та на початку травня поспішає зацвісти вишня, черешня, слива, груша. Коли на вулиці досить тепло, нас радує чарівна квітуча яблуня. Її великі квіти мають ніжні пелюстки, які залежно від сорту можуть бути білими, рожевими або навіть червоними. Милують око яскраво рожеві квіти на персику. А ось такі довгі зелені сережки з жовтим пилком – це цвіт горіха. Крім фруктових дерев, люди висаджують на своїх подвір'ях та в садибах бузок, щоб насолодитися його цвітом. Цвітіння бузку розмальовує сади в різні відтінки фіолетового, лілово-бузкового, рожевого та білого кольорів. Китиці бузку так рясно вкривають гілки, що за ними не видно листя. Бузок має надзвичайний аромат. Окрасою садиб у квітні є мигдальне дерево, яке цвіте ніжними рожевими квіточками. Тобі сподобалася прогулянка до весняного саду? Яке фруктове дерево зацвітає першим? Коли цвіте яблуня?
Яке дерево цвіте рожевими квіточками? На якому дереві цвіт зелені сережки? Якого кольору квіти бузку? Що роблять бджоли весною в саду? Коли підеш на прогулянку, уважно придивись до дерев і побачиш багато цікавого. До побачення! До нових зустрічей!